Доброго ранку, мої друзі, доброго ранку, Україно. Сьогодні неділя, травень місяць, 12, мабуть, травня. Я називаю цей період міжцвіття. Ну що, почнемо? Що ж в міжцвітті цвіте? І зразу перевожу на клумбочку. Чому називаю міжцвіття? Тому що ось трояндочки всі на бутонах. Вже скоро, бачите, полопаються, але ще не цвітуть. Тюльпани відцвіли, велика хвиля. Іриси тільки-тільки починають розпускати свої красивенні квіти. В цей період я ще називаю свою клумбу фіолетовою, тому що в мене зацвітають сині кольори. Да, сині, фіолетові, розові кольори. І давайте подивимося, цвіте, ви бачите, піони. Піони ще не цвітуть, так само. Вони на бутонах. Покажемо, дійдемо до піонів. А тут водозбір, лютики жовтенькі, освіжають клумбу, цибуля, да, яка цвіте. Ось так виглядає моя маленька клумбочка, маленькі квіточки. Немає великих масивів, але це міжцвіття таке ніжне-ніжне. Давайте подивимося. Ось так виглядає. Я дуже люблю водозбори, тому що вони мають такий прям космічний вигляд. Цибуля, яка чомусь в мене не дуже висока, да, порівняно з іншими квітками, але теж відкриває свої головочки. Ось такий водозбір, який просто заворожує своєю красою. Там он у мене в горщику сімпаті. Ось-ось вже розкриється. Я її вирішила перевалкою зробити великий горщик і до осені потримати. Можливо, посажу замість тієї великої рози. Я думаю, де найкраще вона буде виглядати. Поки що вона в мене буде в горщику. Теж непоганий варіант прикрасити якусь діляночку цією трояндою сімпаті, дуже гарною. Так, ось півники. Тільки-тільки збираються цвісти. Ось один вже майже відкрився. Такий красивий, кольоровий. Інші сорта, сортові пізніше відкриваються.
Про що б я хотіла поговорити? Ну, в теплиці у мене помідори, я ще їх не висаджувала, у нас морози, і огірочки там є. Так, про що я хотіла поговорити? Поговорити я хотіла про те, як я свій сад підживлюю. Ось погляньте, бутони, да? Піони такі, у них тільки вранішнє вечірнє сонце. Тут вони в тіні, але все ж таки цвітуть. Вони такі високі, десь до метра висотою. Так, трояндочки тут. Ось так тіні іриси. Тут така гарна тінь. Гейхерка одна єдина, яку я посадила. І на кінець знайшла місце, де їй сподобалось. Тут таке сонце-тінь. Їй теж тут подобається. Ось така красунечка. А я хотіла поговорити про чим я підживлюю. Підживлюю зараз я зеленим добривом. Зелене добриво, що це я називаю? Бур'янчик, трава. Ну, в даному випадку в мене багато було, росло чистотілу. Так, ось погляньте, калина цвіте, вишеньки. Зараз дійдемо теж до калинки. Обійду. Так, тут теж піони. Ви бачите, вони в мене тут в тіні. Винесла свою пальму фініку, яку вирощувала з косочки, вона вже <laughs> вище двох. Ну, у мене в потолок впирається, мабуть, висота вище 2,5 метрів. Трояндочки всі на бутонах. Назви всі позабувала. Треба їх оновлювати. В горщиках тут яку петунія. Зразу скажу, в цьому році я не морочила голову, не вирощувала, все ж таки не сіяла, не вирощувала петунію з насіння. А просто вирішила ось її купити два такі горщики посадити і разом зі своїми пеларгоніями, геранню калачиками, так по-різному називають ось тут. Ось подивіться, вже починає буде цвісти гортензія, яка була в мене в хаті. В хаті, в холодному вона була на вікні. Ось так виглядає в мене, скажімо так, переходи Папороть в пальму, да, в пальму. Ось так виглядає це мій куточок зараз. Там горшки, в основному троянди, які трошки попідгорали, гібіскуси, да, попідгорали на сонці, тому що виставлялись з хати, зрозуміло, що листячко. Але потім воно старе опаде, нове наросте і будуть вони гарні. Так, ну, он там цвіте. Ще раз покажу свою циган трояндочка, яка перша в мене зацвітає. Вона вся на бутонах. І чим я їх підживлювала? Підживлювала я їх зеленим добривом. Як ви бачите, і тля є, тобто, але я в цьому році бризкала, ой, дивіться, сидить, мабуть, збирається грітися бджілка, потім полетить. Он там цвіте калина, як гарно. Ну, а в ногах калини гібіскус сирійський. Ще не цвіте, він тільки розпустився. Але оце все буде в другу половину літа в квітках. Ну, ось так. Підживлювала так, ідемо зараз. Давайте на цю сторону. Лавандочка повипускала свої бутончики, які теж зацвітуть десь в червні місяці. Да? Тут у мене лілійка сама звичайна біла, лісова. Ось так виглядає клумба, де було море тюльпанів. Поки що вона така рябенька, тому що дуже багато, як ви бачите, лунарії. Це я так поступово доходжу. Лунарія, яка вже утворила свої плоди, і я буду виривати. Ага, зацвітає півники теж, такі самі прості, дуже красиві, розкриються скоро. І ось так я йду по доріжці. І, як ви бачите, скоро виноград створить кімнати. Дуже яскраво виглядає. Так, випадають з голови назви. Я думаю, що ви зрозуміли. Так. Давайте жимолость. Жимолость утворила ягодки. Подивіться, видно їх. Отак, подивіться, але вони щось такі маленькі, ще зовсім, можливо, не наросли, а можливо, Ні, ще зелені навіть не відвалюються. Так. Ой, маленькі такі. Ну, можливо, їй тут не дуже комфортно. Треба трошки її обірвати, оцю м'яту, для того, щоб посушити. Барбарис Тунберга. Згадала, як називається. Ну, отак, все зелене, трошечки рябе, тому що, подивіться, на бутонах вже сама звичайна волошка, яка скоро-скоро ось зацвіте. Ось так виглядають. Ну, йдемо до зелених добрив. Тут відцвілась медуниця і випускає такі здорові гарні листя. Повні тіні. Угу. Трояндочка вся. Це жовта голдштенд на бутонах. Юріанна, да? Теж бутончики, чайно-гібридна. Ой, так, ось така. Трошки обрізати треба, це обламався бутончик. Я тут теж один бутон зламала, прям самий верхній, красивий. Буває. Мій огород росте. І тут теж, як бачите, іриси тільки-тільки збираються цвісти. Брунера відцвітається, випускає великі гарні листя, які будуть все літо. О, красунечка, великий листок майже в долоню. Гляньте, подивіться, пальців не видно. Це у нас брунера. Я вважаю, що дуже красива рослина і буду собі розмножувати, тому що вона дуже гарно, ефектно виглядає, скажімо так, круглий рік, весь сезон. Да? Ну, бересклетики, примулки доцвітають, які я в цьому році садила. Подивимося, чи вийдуть вони на наступний рік. Бересклети мене дуже радують кольорами своїми. Цвіте яснотка. Забула, як вона називається на українській мові, на російській яснотка. Якраз вона тут свої сріблясте листя і білі кольори оживає, да? Так освіжає мій красивий квітничок. Ну і якраз до зеленого добре. Подивіться, там горобчик якраз сидить. І якраз зелене добриво. Ось накиданий куча всяких Тут бур'янів, які залиті водою. І все вже ось готове. А там ще готується тільки, треба прижати буде кирпичом. І якраз я літрову таку настій, після того, як він, скажімо, дуже неприємно запах, тому що от створюється азот, розвожу у літр, десь на 10 літрів води і поливаю. Як ви бачите, мої троянди непогано на це відгукуються. Ну і ще бризкала, купляла я, крім цього, та, чим ще я підживлювала, я купляла розведений витяжку, да? Витяжку теж коричневу таку гумісол, природну, і теж розводила по інструкції і бризкала. Тобто ось такі красиві рослини, в принципі, дуже гарно, непогано живуть на органічних добривах. Ось погляньте, яка красива лунарія. Я її тут залишу. Бачите, який колір фіолетовий надає. Вона потім стане біла, да, і буде прикрашати квітничок. Де мені не сподобається, я лунарію вирву. Да? Ну, наприклад, якщо вона там буде створювати велику тінь, то я вирву і, в принципі, готова буду далі. Її достатньо буде для насіяної знизу. Ну, ось мої в цьому році подаруночки, які мені дарували, я садила, купена цвіте. Як сказала моя сестра, дуже космічна рослинка. Мені подобається. Сподіваюсь, тут теж купені сподобається, бо я її мені от подарували разом вже з квітками, і вона оце отак і росте, і цвіте. Красунечка, подивіться, яка прям ніжні дзвіночки. Називається, цвіте жовтими квітками, да? Такі круглі листки з фіолетовим кольором і з зеленим. Да? Вони там он круглі з зеленим. Не згадаю, сподіваюсь, згадаю пізніше. Ну, давайте на цю сторону подивимося на мої гортензію. Гортензія моя в серії «Вічне літо». Я її трошечки розташувала, бачите, похило, похилила і прижала, щоб і зрозуміла, що коли я так розташовую, з кожної бруньки, кожна, скажімо, пагін, як ви бачите, утворила квітку. Тому, в принципі, я чекаю. У нас, слава Богу, не було морозу. Внизу гортензію підбиває хоста. В цьому році в мене нова хоста, я її Подаруночки, все, що мені подарувала моєї мами, мама моєї подружки мені. Ось так створює такі рихлі суцвіття Аркадія. Ну і піон. Піони всі ще готові, тому моє міжцвіття продовжується. Тобто все на пуп'янках і все готове цвісти. Ось так гарно виглядають і піони. Вранішнє сонечко їм подобається. Мої городні грядки. Салат зараз, да, там переважає. Він використовується як їжа, а потім використається як мульча. Я вже зрозуміла, що це дуже-дуже гарно. А куди ж ділись мої хости великі? Ось вони в тіні, вони тут дуже непогано ростуть і цвітуть. Подивіться, вони вже дуже великі, десь сантиметрів по 40 висотою. І листя, ну, щоб ви розуміли, подивіться, моя рука повністю поміщається, і це ще не повний листок розвернутий. В тіні вони тут не горять і гарно це почувають. Ось там під яблунькою я їх в цьому році стала сюди пересаджувати. І я думаю, що дуже-дуже красиво буде. Організую тут кусочок під яблунею. Ось він, да? Тут буде з хост така ціла галявинка. Ну, те, що ви бачите, тут земля, тут було зелене добриво, яке я використала, я прям закопала сюди по кругу під яблуню, тому що яблуня дуже велика, дуже стара. І в цьому році повинно бути дуже багато яблук. Вона мене раз через рік родить. І для її потрібно, зрозуміло, що підживлення. Я раніше купляла, підживлювала її курячим пометом. В цьому році в мене там трошки залишилось з минулого року сухого, треба, я ще не намочувала навіть, а користуюсь зеленим добривом. Ну, ось так. Показую вам фон, ще мої там сливки є. І на цьому буду закінчувати прогулянку. Дякую, що ви мене побачили і слухаєте. Сподіваюся, вам сподобалось те, що зараз росте в міжцвітті. Використайте це підживлення, воно не коштує грошей, але дуже корисне, дуже гарно, ефективно працює. І бажаю всім нашим садоводам українським, щоб їхні сади цвіли, щоб по них не прилітали ракети. І бажаю всім нашим людям миру і перемоги. Все буде Україна. До зустрічі!